На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу, тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі? Чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію. І може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну? Слухайте дуже уважно це відео розповсюджуйте, Воно страшно важливе. От потім е як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити. Може, отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українцям. Розповсюдити, значить, дивіться. Я бачу зараз купу новин про те, що «а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А, багато українців пишуть так, полякам кажуть, нада, хай узнають, що такі дрони. Ви що з ума сушли? Ми, якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польша може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут са літаківці піднімемо, закриємо небо, нато їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо шо і воюйте собі самі там України. Ми вам перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять Зброя, зброю, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. Нашо воно нам надо вообще? от шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставлять. Ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити. ,明白? тобто. А... Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони в склади з боєприпасами. Вони ж летіли склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки я зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну? І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типу, злорадствувати, а так і треба, та, не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі тут вже немає в Польщі, майже українці прийняли працюють. ну розказують щось і так далі. Але роботу живуть і так я зараз в Польщі, поняла? Все мені ні разу передаля на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми, і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії. Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке треба сказати і дякую що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати да дуже хірово. от купа новин у мене на столі. дуже хірово, як Польща на це все реагує але враховуючи економічний ріст зараз польщі що в них окі вони розвиваються вони за декілька років догонять Італію далію просто нереальних масштабів вони до останнього будуть підлять від воєнного якогось конфлікту з росією тобто вони будуть до останнього очі закривати саме тому зараз і прийняли в нато а, і вогоні четверту Статтю, а не п'яту. Тобто, п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що робить з цією Росією. Ну а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх може попасти, як не може. 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразили. А уявіть 150, як би було. Понимаєте? Тобто ну, тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за доп...